Вітаю вас на своєму каналі. Ну і сразу за діло, щоб не забирати ваш час. Вчора почти закінчили робити державку. Залишилося просверлити отвір. Це у нас 10-мм прут 45 сталі. Тут у нас все отфрезеровано вже. І залишилося тільки просверлитись, нарізати різьбу і зробити чорного кольору, тобто заворонити. Держати різець будуть отакі болтики 2,5 мм. Вони у нас під зірочку. Зараз іду я просверлюсь. Тут одне єдине, що потрібно дуже точно зробити отвір. Иначе прийдеться потім ще дофрезерувати, якщо сміщення піде. Нема у мене краски, можна було б і фломастером. Я це діло замалював маркером і всередині ударив керном. Зараз будемо сверлитись і нарізати. Так, різьбу будемо різати станочком. Капнем трохи масла сюди. Так, обороти зробимо поменші.
Так, міняємо мечик. Так, різьба есть. Закручуємо. Так, ось, в принципі, і все можна або так і залишити, а можна проворонити. І таке питання, якщо є знаючі, це 45-та сталь, от стоїть її підкалити, чи хай така залишається. Так, ну і слідуючий шаг. Зараз ми закалимо сталь, зробимо отпуск, тобто знімемо напряження металу і можна буде воронити. Так, ну перед тим, як буду калити, ще раз покажу, як вона виглядить уже з закрученою пластинкою. Зазорів ніде немає. Хоча, як на мене, її можна було навіть залишити отакого білого кольору, ну, Тим паче там у мені я підганяю отвір під подшипник 14 мм. І знімаю вообще там по чуть-чуть, то я думаю, що цю державку мені навіть б її не одігнуло. Ну, зробимо так, як положено. Сталь 45, пруток 10 мм. Вставляємо на углі, там ще не все перегоріло. І нагріваємо, смотря, яка твердість вам потрібна. Якщо твердість за 50 одиниць, то нагріваємо до красного кольора по таблиці, тобто більше 900 градусів. Якщо твердість треба менше, наприклад, 35-40, то нагріваємо до вишньового кольору. Ну і потім йде отпуск. Отпуск для того, щоб зняти напругу. Отпуск производимо при 180-200 градусів в духовці. Он уже наша заготовка починає червоніть. Зараз ми зайдемо в огонь. Якщо 45-ту сталь нагріти менше, чим 800 градусів, ніякої закалки не буде. Ну, понятно, що для цього потрібна спеціальна піч. Камера не справляється з червоним кольором. Калить буду в воду, не в масло, а в воду. Вода швидше остужує, і чим швидше остужується деталь, тим лучше вона прокалюється. Тобто ще рано.
Ого.
Ось, в принципі, і все. Так, ось, в принципі, і все. Залишається закрутити пластинку. О!
Ось така получилась державка. Ну, а я вам говорю до побачення. На все добре.